Ми відміняємо вашу тривогу. Антипаніка на допомогу. Вітаємо вас з відкриттям класу безпеки.
Дякую вашій адміністрації, школи, директору, заступникам, вчителям, що вони для вас зробили такий чудовий клас, де ви будете отримувати всі необхідні знання.
Вітаю дітей, бажаю вам гарного тут цікавого навчання, щоб воно вам не пригодилося в житті, але щоб ви завжди знали, що не потрібно робити, щоб не виникла надзвичайна подія, і що необхідно робити, якщо така подія виникає.
Вчимось, граючи, навчаємося, так?
До вас у мене таке загорання, які є 101 номер служби порятунку.
Щоб вони могли навчитись і самі позвонити, наприклад, батькам, дорослим і 101 службі.
Читати.
Якщо я не побачу незнайомий предмет, відійду, потім подзвоню 101.
Це по дерева, тобто по зеленому. Фантазія, яким ви бажаєте?
Не чіпати сірники, щоб не запалити вогонь.
Раз, два, три.
Потрібно акуратно плавати, тому що можна втонути, а в річці може бути якась скеля дуже гостра. Може, ти ще не вмієш плавати і недостатньо навчився.